І збудував, і рекорд поставив. 24 січня 1895 року Глен Кертіс встановив неофіційний рекорд швидкості на мотоциклі. Він сам власноруч збудував залізного коня та розвинув на ньому швидкість близько 220 км на годину. Медаль для американців: у 1968 році народилася спортсменка Мері Лу Реттон. Вона перша американська гімнастка, яка стала чемпіонкою Олімпійських ігор 1984 року, здобувши перемогу на змаганнях п'яти кілець в індивідуальному розряді. Незвичний хокей. 25 січня відбувся перший міжнародний матч з хокею на траві. У далекому 1895 році збірна Уельсу поступилася гостям з Ірландії з рахунком 0-3. У цей же день, однак через півстоліття, Франція вперше приймала найсильніших спортсменів. У альпійському містечку Шамоні стартували перші зимові Олімпійські ігри. Участь у змаганнях взяли спортсмени з 18 країн. 25 січня свій день народження святкує ще й іспанський каталонський футболіст, півзахисник Барселони та збірної Іспанії Хаві Ернандес і Креус. У 2008 році він став чемпіоном Європи та найкращим гравцем турніру. 26 січня народився Вейн Грецький, канадський хокеїст, найуспішніший гравець в історії НХЛ. Саме цей чоловік встановив більшість рекордів ліги. 27 січня подарувало світові найсильнішого гімнаста. Ним став Борис Шахлін. Радянський спортсмен свого часу був семиразовим олімпійським чемпіоном зі спортивної гімнастики. Такою була спортивна історія в останні дні січня. Які ж події відбувалися вже у лютому, дізнаєтесь наступного тижня.